Вулиці Харкова чисті, будинки освітлені й теплі, а наслідки ворожих ударів ліквідовуються майже миттєво. За всім цим стоїть невтомна праця комунальників, тих, хто щодня робить місто зручним для життя, навіть в часи війни. Це вони тримають комунальний фронт, не зупиняючись ані на мить. У Харкові привітали працівників комунальних підприємств Салтівського району, людей, які щодня забезпечують комфорт для кожного з нас.
Я в цій професії працюю все життя після закінчення вишу з дев'яносто п'ятого року. Подобається все. Спілкування з, з людьми, завжди щось нове. Мені ще в дитинстві батько співав колибельною харківський, про харківський трамвай. Забажала піти іменно на трамвай, на трамвай, на тролейбусне. Тоді, тоді ще було трамвай на тролейбусне управління.
Я в міськліфт працюю вже сім років. Подобається в роботі те, що ми потрібні людям. Це дуже приємно, коли кажуть дякую.
Пісні, щирі слова вдячності та тепла атмосфера. Саме так у Салтівському районі привітали тих, хто працює у сфері житлово-комунального господарства. Міський голова Ігор Терехов подякував працівникам за відданість та незламність у непростих умовах воєнного часу. Найкращих із них відзначили подяками за високий професіоналізм і внесок у підтримку життєдіяльності Харкова.
Завдяки вам наше місто живе. Завдяки вам є вода в домівках харків'ян. Завдяки вам тепло, завдяки вам є світло. І наше місто саме чисте, саме ухожене місто в Україні. Ну і, звісно, я хочу привітати вас, салтівчан, бо е, дійсно це найбільший район в Україні. І дуже важливо, щоб все робилось там, як завжди. І, знаєте, я бачу вас на прильотах, на жаль. Я бачу, як ви працюєте. Я бачу, як, незважаючи на обстріли, на повітряні тривоги, ви робите просто свою справу. І дуже вдячний вам за це.
Для харківських комунальників це не просто професія, це щоденна місія, яку вони виконують із гордістю. І навіть у важкі часи вони залишаються опорою міста, забезпечуючи порядок і комфорт.
Усім хочу побажати миру, а нашим колегам-комунальникам хочу побажати стабільності, щоб у нас е, е, все було гаразд, щоб у нас завжди було фінансове благополуччя, Завжди була мирна атмосфера, і щоб наш Харків процвітав.
На цей день я хочу побажати комунальникам, щоб усе було добре, щоб усе все закінчилось оце, і щоб ми разом піднімали нашу, наше місто.
Родзинкою свята став виступ гурту «Бавовна». Їхні драйвові пісні й шалена енергетика захопили всіх присутніх. Глядачі підспівували, танцювали та хоча б на мить забули про щоденні виклики. Це був момент відпочинку для тих, хто щодня працює заради комфорту рідного міста. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.